Маєте вдома кота-пса, тобто і собаню, і коте? Маємо дещо, чим вони зможуть смакувати з однієї пачки. Універсальні частування від бренду Natural Kitty, і вони справді підійдуть обом улюбленцям. Розповідаємо чому. Універсальні ласощі, як таке взагалі можливо? Все просто. Вони складаються лише з одного-двох інгредієнтів, які однаково корисні і для котів, і для собак. У смаколиках жодних зернових чи глютену, лише м'ясо або рибу у вигляді кубиків. І оброблюються вони на пару, до того ж за спеціальною технологією Fresh Control. Від приготування до пакування частувань має пройти всього дві години. Завдяки цьому інгредієнти зберігають купу корисностей та неперевершений смак. Пропонуємо п'ять видів універсальних ласощів для ваших котиків і песиків. Курка з гарбузом. Курятина – це легко засвоюване джерело білків, а також вона має низький рівень холестерину. Гарбуз же наситить організм вітамінами, такими як А, Б дев'ять, Б дванадцять, С, Е та іншими. Скумбрія. Погодьтеся, кубики виглядають дуже апетитно. І в цій рибі, як ви вже знаєте, високий вміст омега три, ненасиченої жирної кислоти, яка сприяє роботі мозку, впливає на здоровий і гарний вигляд шерсті та шкіри. Тілапія – це дуже смачна риба, яка до того ж низькокалорійна, легко засвоювана, з великою кількістю вітамінів, йоду і фосфору. Тунець. Він також багатий на вітаміни, як от Д, Б один, Б три та іншими. Ну і звісно, як же без омега три. Котам і песелям ці кубики чудово смакуватимуть і ще потім снитимуться. І останній вид – це тунець з анчоусами. Тут і кубики з тунця, і маленькі анчоуси, які, до речі, містять багато кальцію. Давайте такі смаколики суто як частування, або ж додавайте трошки до порції їжі звірят. Мордочки будуть задоволеними у будь-якому разі. І нагадуємо, що ласощі мають складати не більше десяти відсотків від добового раціону. І це ще не все. Проте тут радимо затулити вуха песикам, бо це конфіденційна інформація суто для котанів. Бренд має ще й два велетенських набори кремових ласощів для моркотунів, у кожному по п'ятдесят стіків. Один з різними варіаціями смаків на основі курки, інший на основі тунця. Тепер улюбленці не дивитимуться одне на одного з нотками заздрощів. Такі універсальні ласощі будуть дуже зручними для петбатьків, щоб пригощати усіх водночас. І що саме смакуватиме вашому котопсу, обирайте на сайті або ж додатку Pethouse. Бажаємо звірятам смачного! Па-па!